Ці блогери знімають тільки про банальні, тривіальні, оці популярні книги, ромкомчики всякі і таке. Ніякої оригінальності. Ой, та йди ти на! Привіт, я Олег, ви на моєму YouTube каналі Головний мозок книголюба. На фоні мій TikTok, бо я гадки не знаю, що ще ставити тут на фон. Окей, нехай буде. Сьогодні ми поговоримо про те, чому блогери розповідають постійно про ті ж самі книги, про ті ж самі жанри, у них немає жодної оригінальності, вони все розповідають банальне, попсове, тривіальне і так далі. І найголовніше питання, чи дійсно це так. Я, як глядач буктоку, буктюбу, бачу ці всі тренди, тенденції, якісь популярні, непопулярні книги, жанри і так далі. І дійсно можна побачити, як доволі часто блогери там в один період починають розповідати про одну і ту саму книгу, або там про один і той самий жанр. І давайте ми розберемось, чому так, в принципі, трапляється, бо мені здається, на це є ряд певних причин. Дуже банальна і тривіальна причина: блогеру, блогерці, блогерам просто подобаються ці популярні книги. Та, така дуже банальна причина, тому що, знову ж таки, ця книга популярна, вона подобається багатьом, і не дивно, що більшість блогерів звертає на цю книгу також свою увагу. Блогери – це ж не супер-мега якісь літературні критики, у яких, власне, робота – це критикувати і писати рецензії на ту чи іншу книгу. Другий пункт – це рекламні інтеграції. Тут доволі просто і легко. Видавництва можуть спокійно, або там, наприклад, сам видат, платити блогерам кошти за те, щоб вони, наприклад, зняли розпаковку з книгою, або зняли огляд. І, власне, блогер якраз отримує матеріал, власне, книгу, з якою треба працювати, читає її, записує відгук, ділиться емоціями, і таким чином це потенційно може дійсно збільшити продажі тієї чи іншої книги. Тут одразу є такий моментик 2.1, тому що іноді блогери можуть отримувати якісь просто в подарунок декілька книг, або там одну, дві, три, п'ять і більше, дивлячись, наскільки крупний блогер, які в нього взаємодії з тим чи іншим видавництвом. От, і в принципі видавництво, наприклад, не домовляється, що от там ми тобі книги, а ти нам за це, там, не знаю, якусь там сторіс записуєш, тобто формат такого бартера. Проте, мені здається, кожне видавництво, коли надсилає книги блогера, воно хоча б там розраховує, що в тому ж телеграмчику або якусь сторіс про те, що ой, від видавництва прийшли книги, дуже дякую, блогер все таки зробить. Хоча це, звісно, не обумовлюється як якась обов'язкова історія. Третій пункт і причина – це книжкові клуби. Знову ж таки, є, скажімо так, два формати книжкових клубів, так? Тобто перший варіант – це блогер, наприклад, Макс Читає, проводить свої книжкові клуби на базі книгарні Віват. Ну і зрозуміло, що вони кожен раз беруть щось з новинок Вівату, це також як має спонукати продажі цієї книги. От. І другий варіант – це коли є особистий книжковий клуб певного там блогера-блогерки, Знову ж таки, там, скоріш за все, обирає не сам блогер-блогерку якусь книгу, а обирає спільнота, яка буде приходити на обговорення цієї книги. Знову ж таки, скоріш за все, блогер-блогерка все-таки орієнтується на побажання тієї групки, яка там основний костяк, плюс додаткові люди, які приходять на книжковий клуб, для того, щоб, знову ж таки, вибрати книгу, яка хоча б здебільшого людям цікава, щоб, власне, вони прийшли на цей клуб. Я допускаю варіант, що може бути блогер, блогерка, хтось там з інфлюєнсерів, хто обрав книгу, і типу, от хочете приходьте на цю книгу, не хочете, не приходьте. От, проте мені здається, це така історія, якщо це, ну, типу, супер крупний блогер або блогерка, або якийсь, ну, там, відомий інфлюенсер, по типу, знаєте, там у Дуа Ліпи, якщо я не помиляюсь, є свій книжковий клуб, мені здається, у Опри є свій клуб. Ну, коротше, коли ти вже популярна людина, можливо, ти можеш тут, типу, диктувати, що я хочу цю книгу, і люди можуть тут йти більше не за книгою, а за спілкуванням з тобою. Четвертий пункт, він якось, так, знаєте, плавно також підв'язується і міксується з іншим. Це, власне, орієнтування на аудиторію, на масову аудиторію і, в принципі, на алгоритміку тієї чи іншої соцмережі, де, власне, працює блогер. Знову ж таки, популярна книга, популярний жанр, на то він і популярний, що його читають, про нього хочуть слухати, про нього хочуть дізнаватися. І, скоріш за все, розказавши у відео про якийсь там новий ромком, або роментезі, або там, можливо, якийсь дарк-роман, ти потенційно більше набереш переглядів, ніж ти будеш розповідати про якусь супер нішовий, якийсь там дарк-нуарний комікс, щось отаке от накручено. Це може бути крутий комікс, це буде взагалі супер-мега круте відео, яке ти змонтуєш, світло, звук і так далі. Проте, ну, знову ж таки, нішова література на те і нішова, що в неї не так багато споживачів, і тому це як і купується в набагато менших об'ємах, ніж якесь там роментезі, так, власне, і набирає переглядів потенційно в рази менше. І це, в принципі, очікувано. Тобто ви коли там, наприклад, нішове якесь видавництво, воно на той нішове працює в якійсь ніші, воно і має розуміти, що воно не буде мати якісь просто шалені статки. Ну, мало ймовірно, що вони там будуть мати якісь там сотні тисяч там чистого доходу на місяць. Хоча, хто його знає, можна і так розкрутити свій бізнес. Те ж саме і блогер, коли він розповідає про щось нішове, має бути готовий, що це не набере вау якихось переглядів. І саме якраз оцей момент алгоритмів, бажання аудиторії, на це може орієнтуватися блогер, записуючи те чи інше відео. Я впевнений, частина блогерів читають якусь там, наприклад, і нішову літературу, проте по неї тупо не розповідають або максимум там розповідають щось умовно в там своєму телеграм-каналі, тому що вони розуміють, що якщо я зараз випущу якийсь ролик про якийсь там нішовий комікс або там нішову книгу, це набере в рази менше переглядів, і це може просто попсувати мені статистику, і TikTok почне там різко думати, наприклад, що я там перестав бути цікавим або цікавою. Це там так само може вплинути на YouTube. Ну, коротше, ви розумієте, це все алгоритміка, тобто завжди хочеться записувати тільки там ролики, власне, їх випускати, щоб кожен ролик набирав. Хочу навести приклад зі своєї практики, зі свого там TikTok аккаунту. Я записував відео про дебютну збірку віршів від Тайри. От це там парамедикиня, вона була там, пережила полон і так далі. Це просто неймовірна особа. Якщо ви раптом не знаєте, хто це, просто Вбити Тайра. Вам 100% Google розкаже набагато більше, ніж я знаю. От я записав це відео, я його виклав, ну, типу, я маю трошки більше, ніж 600 переглядів на ньому. Ну, от вам і розказав про нетипову літературу, не банальну, не тривіальну. Ще приклад. Я розповідав про першу книгу трилогії «Дари». Ця трилогія у видавництва Старого Лева повністю вже вийшла. Третя книга відносно нещодавно. Я, власне, почав читати цю серію і от записав TikTok про першу книгу, що от класне підліткове фентезі, там задіяні карти Таро, але там ними онкологію ніхто не лікує, все добре. Тут просто це як елемент фентезі, це класно, типу, обгорнуто, там дуже багато класних питань підіймається і важливих. Ну, знову ж таки, трошки більше, ніж 500 переглядів. Ну, як це коментувати? Ну, печально, мені було дуже грустно на це дивитися, ну, насправді. Я розумію, що, можливо, там питання в тому, наскільки я цікаво розповідаю, можливо, якісь ще нюансики, але, ну, знову ж таки, тематика ролика, вона також важлива. Це все впливає на статистику, це все впливає на якусь мотивацію блогерів, тому що багато блогерів, блогерок пишуть про те, що вони дійсно підв'язані і, скажімо так, підсіли на цю голку переглядів, і коли перегляди падають, це їх засмучує, це може вводити їх навіть в якісь такі апатичні стани, коли взагалі не хочеться нічого робити, не хочеться нічого знімати. Тому що так, коли твій ролик набирає достатньо багато переглядів, це там б'є якісь там рекорди умовні, які в тебе встановлені там в своїй голові, або на основі статистики, то це дійсно виробляє достатньо багато дофаміну, і якщо після цього всього, як так набрав там класно твій ролик, 1, 2, 3, ти такий вау, як класно, потім в тебе просто якийсь наступний ролик черговий впадає, просто набирає типу 500 переглядів, то це трошки підбиває психоемоційний стан, це засмучує, і якось сказати, що на це легко не зважати і ігнорувати, ну, не для мене. Тобто, якщо я буду потім, знаєте, ходити десь через деякий час розповідати, да мені начхати на ці перегляди, те що, це все буде брехня. <laughs> Це, отже, я якийсь прикол зловив і якісь біди з башкою. По таким основним пунктикам, причинам, можна сказати, власне, все. Якщо у вас є якісь думки, можливо, є якісь такі ще причини, які можна сформулювати і аргументувати, напишіть про це в коментарях. Хочеться донести таку думку, що блогери, вони орієнтуються на масового глядача, який, в свою чергу, перш за все, є масовим читачем. Тобто, власне, люди читають роментезі, блогери це знають, блогери самі це читають, блогери про це і розповідають. Люди читають ромкоми, так само розповідають. Люди там читають дарк-романи, хтось взагалі там майже весь свій контент будує на дарк-романах. Хочеться бачити фідбек, хочеться бачити класні перегляди для того, щоб дійсно розуміти, що я не дарма це роблю. А соцмережі так влаштовані, що там все на цифрах зав'язано, на алгоритмом, коли ти бачиш велику красиву цифру, там в тисячі, в десятки, а бажано в сотні тисяч переглядів, то тобі це гріє душу, знову ж таки, це тебе мотивує, це допомагає тобі триматися в гарному гуморі, Тобі хочеться класно комунікувати з аудиторією, і, власне, це стає таким твоїм натхненням для подальшої роботи. Коли немає фідбеків, коли твій ролик раз за разом набирає мало переглядів, ти починаєш заганятися, знову ж таки скажу по собі, починаєш думати, боже, може я в якийсь тіньовий бан полетів і так далі, тому подібне, це може якось демотивувати. Тут, звісно, момент того, що є дисципліна, і на дисципліні, наприклад, я продовжую працювати, робити кожного дня по Тіктоку, але, знову ж таки, приємніше набагато, коли ти викладаєш ролики, вони в тебе набирають перегляди. Як, можливо, ви помітили по цьому каналу, в мене є така фішка, я люблю давати якісь рекомендації, люблю шукати якісь виходи з ситуації, і я хочу, власне, таки запропонувати декілька пунктів, де, власне, шукати цю там небанальну, нетривіальну, не попсову літературу, знову ж таки, як її знаходять, якщо от всі блогери, на вашу думку, такі погані, розповідають тільки про попсову літературу. Перший крок – це така супер банальна історія, це називається відмовитись від блогерів взагалі або не зовсім, про це ми поговоримо трошки далі. Відкрити сайт видавництва, ви не відкриваєте топ продажів, хіти продажі, там ми рекомендуємо, бестселери. Ні, ви просто відкриваєте сайт видавництва, вибираєте той жанр, який вас цікавить, і просто скролите абсолютно всі книги, які є у цього видавництва в цьому жанрі. І ось так шукаєте. Ну, тобто це такий, знаєте, старий досвід до появи блогерів, до появи там буктоку, буктюбу, коли ця тема почала розвиватися, як ми шукали книги. Ну, знову ж таки, або хтось порадив, або ти сам відкриваєш просто магазин, або видавництво, просто скролиш, відкриваєш кожну книгу, яка тебе зацікавила, там, наприклад, обкладинкою, читаєш опис, якщо подобається, ну, оформлюєш замовлення. Другий варіант, якщо хочеться орієнтуватися на блогерів, дуже вам рекомендую не ігнорувати маленьких блогерів, яких, можливо, там не ідеальна картинка, не ідеальний звук, але знову ж таки, якщо якийсь блогер вам потрапився, який розповідає щось про нетипову літературу, зверніть увагу, зайдіть в профіль, погортайте ще декілька тіктоків, провзаємодійте з контентом, тому що якраз дуже часто невеличкі блоги, вони не так швидко зростають, як, наприклад, могли б, саме не скільки через там причину картинки, звук, це все важливо, але одна із якраз фундаментальних причин це може те, що якраз блогер-блогерка розповідає про якусь там не попсову літературу, розповідає про якусь там не масову літературу, і через це має не дуже великі перегляди, ну і знову ж таки повторюсь, аудиторія через це не так швидко зростає у блогера. Якщо казати про якихось, знову ж таки, там популярних крупних блогерів, в мене в голові одразу спливають дві дівчини, це Юля Проліт та Ді Книжкова, посилання на їхні блоги я залишу в описі. Юля періодично говорить про якісь там, знову ж таки, не попсові книги, показує, розказує, що вона читає. Знову ж таки, як дійсний блогерка, вона вариться в якійсь популярній літературі, знову ж таки, в неї дуже багато взаємодій з Віватом, але тим не менш вона говорить і про якусь там високу полицю. От, Ді Книжкова — це взагалі моя максимальна знахідка любов, тому що кожен раз вона читає книгу, і майже кожна книга в мене викликає питання, де ти це взагалі взяла, як ти це знайшла, вау, крута книга, треба якось взяти, почитати. В мене купа там збережених скріншотів і так далі. Колись я, можливо, доберусь, знову ж таки, до цих всіх скріншотів і дійсно почну читати ці книги. Мені здається, половина з них До того моменту вже неможливо їх буде ніде купити, окрім OLX втридорого, але як є. І третя порада, яку можу дати, це подивитися моє відео про найкращі телеграм-канали, які є для книголюбів. Там є декілька каналів, які я, власне, рекомендую, де розповідаються про виходи, анонси книг. І там, як здебільшого, дійсно не попсова література, не якась банальна тривіальна. І кожен раз, коли щось там публікують ці телеграм-канали, в мене так само питання, що це за книга, що це за видавництво. Я вперше це бачу, я вперше це чую, вау, у нас навіть і таке є. Хто шукає, той завжди знайде. Давайте ми зійдемось на тій думці, що блогери в основу своїх блогів, як правило, не ставлять на меті розповідати про супер-мега нетипову оригінальну літературу, щоб от саме для вас її знайти і розказати і тому подібне. Тобто, можливо, є блогери, блогерки, якась невелика кількість, які, знову ж таки, ставлять собі за таку фундаментальну мету нести в маси якусь нетипову літературу, там високу полицю і так далі, проте більшість все одно орієнтується на якусь таку масову історію, знову ж таки, тому що самі в ній варяться, тому що самі її читають, тому що вона подобається, тому що під це в них підв'язані рекламні інтеграції, взаємодії з видавництвами, з аудиторією і так далі. І мені здається, набагато краще, ніж там бігати за блогерами і отак от їх всіх пальчиком сварити, ай-яй-яй, ви розповідаєте тільки про популярну попсову літературу, які ви там нехороші. Краще проінвестуйте цей час в пошук тієї літератури, яка вам буде до душі. І на цьому давайте фіналити. Закликаю вас підписатися на цей YouTube канал, підписатися на мій там телеграм-канал, Інстаграм, ТікТок, куди вам хочеться. Я стабільно всюди намагаюсь постити контент, постійно буду з вами на зв'язочку, відповідати в коментарях, бути активним. Дякую вам за перегляд цього відео, для мене це дуже цінно. Як завжди, я вас віртуально обіймаю, якщо ви цього хочете, ви дозволите. Бажаю вам мирного часу доби і побачимось у наступних відео. Бувайте!